Отримала надбавку до пенсії у січні дві тисячі двадцять шостого року, але мені її не виплатили, цю надбавку. Чому не виплачують наба-, надбавку до пенсії, яку нараховують, і чому багато пенсіонерів говорять, що їм взагалі немає нарахувань, вони отримали пенсію таку, як і була раніше. Я вам зараз про це все розкажу, я вас вітаю. І важлива тема для пенсіонерів. Чому важлива тема? Тому що, перше сказала, я отримала надбавку, у мене сорок п'ять років страхового стажу, я отримала надбавку двадцять три гривні. двадцять три гривні. Ну, двадцять три з чимось, якісь там копійки ще я отримала. Ось таку надбавку я отримала в січні. Але мені її не виплатили. І це вже не вперше. Я хочу, щоб ви знали про те, що відбувається і як не виплачують людям гроші. І часто спілкуюся з людьми, і ось люди говорять про те, що а мені взагалі ніякої надбавки не було. Звісно, що люди навіть не знають про те, що у них була надбавка. Я отримала чи отримав пенсію точно таку, як у мене була в грудні місяці. Друзі, я також отримала таку пенсію, як була в грудні місяці. І я подивлюся, скільки місяців, я ще подивлюся лютий і, можливо, подивлюся березень, що буде. Тому що мене це обурює. У мене вже так один раз було, десь півроку назад. Це у мене я звільнилася з роботи і мені зробили перерахунок пенсії. Після звільнення з роботи ми повинні, працюючі пенсіонери, обов'язково повідомити пенсійний фонд про те, що ми звільнилися з роботи. Пенсійний фонд робить нам перерахування, і ми отримуємо іще надбавку до пенсії. Ну, от я подала заяву про те, що я звільнилася з роботи, зробила скан копії листків е, трудової книжки останніх. Я, е, зро-, ще в мене запит потім прийшов, щоб я прислала наказ про моє звільнення, хоч відділ кадрів усе це передає до пенсійного фонду, але ну, вимагають ще з, з мене, щоб я це подала. Ну, будь ласка, думаю, я зроблю. Не скі-, не настільки це складно зробити скан копії і через свій кабінет у Пенсійному фонді України відправити ці скан-копії, і щоб все ж таки Пенсійний фонд мені зробив перерахунок пенсії після мого звільнення, тому що ну, я майже не допрацювала ось оці два роки, тобто два роки після пенсії я прац-, пропрацювала, мені зробили перерахунок, і потім я ще півтора року пропрацювала Після цього і звільнилася з роботи. І ми з вами знаємо, що законодавство вимагає, щоб ми обов'язково працюючі пенсіонери подали саме відомість про, до пенсійного фонду, що ми вже не працюємо, що ми звільнилися з роботи, тому що ці нарахування різняться, коли працюють пенсіонери і коли не працюють пенсіонери. І я звільнилася і очікую. Очікую місяць, очікую два місяці. Я зайшла у свій кабінет у Пенсійному фонді України, подивилася, що є протокол нарахування пенсії, і пенсію у мене збільшено від першого вересня. А я не отримала ту пенсію підвищену. Я отримую уже три місяці, я отримую таку пенсію, яку я отримувала іще, коли був червень, липень, серпень, я отримувала таку саму пенсію. Я думаю, ну який же це вони перерахунок зробили, що у мене така сама пенсія. Ну, зайду я в свій кабінет. Зайшла я в свій кабінет і побачила, що в мене є протокол нарахування пенсії, і від першого вересня у мене пенсія збільшена. Вона збільшена була небагато, на п'ятдесят з чимось гривень тільки. Але вони не виплачувалися. Тобто три місяці після цього пройшло, але пенсія підвищена мені не виплачували, хоч протокол нарахування є. І пишеться, що яка пенсія, сума пенсії у мене, а приходить у мене та сума, яка приходила раніше і ще влітку. Я думаю, як так може бути? Раніше я не заглядувала в пенсійний кабінет і не цікавилася там протокол нарахування, яка пенсія. Я не так давно пішла на пенсію і іще не думала, що можуть бути такі варіанти, коли пенсіонеру пенсію додали, але пенсіонер продовжує отримувати гроші, йому поступають через банк на карточку ці, ці самі гроші, ці самі виплати, що були іще до перерахунку пенсії. Звісно, що я після того, як побачила, що три місяці і ніхто мені не доплачує, я зробила запит, електронний запит через свій кабінет до пенсійного фонду. Я написала, що є протокол нарахування пенсії. В протоколі нарахування пенсії у мене з вересня місяця ось така пенсія. Після цього пройшло три місяці, а я пенсію отримую таку, як отримувала в липні, серпні, така пенсія, як була раніше.
Після цього у мене, мені сказали, що ви надішліть іще копії трудової книжки, останні сторінки, і наказ, що ви звільнилися. Я в своєму кабінеті побачила, що відділ кадрів це все передав, тобто записи є, що я звільнилася з роботи, який номер наказу мого звільнення, але ну, попросили так, захотіли вони, щоб я це продублювала. Продублювала я, зробила скан копії і відправила. Відправила, очікую, очікую, друзі, і приходить мені пенсія, така уже як є в протоколі нарахування пенсії, і плюс мені іще додали, ну, якщо в мене п'ятдесят з чимось гривень в місяць, то там вийшло щось сто шістдесят з чимось гривень я окремим платежом мені надійшло, ну, прямо в один день. Прийшла пенсія і додатково окремим платежом прийшло те, що вони мені за три місяці не доплатили. Тепер же, друзі, січень місяць, так, у січні місяці ми з вами знаємо, я розказувала про це, було, знову перераховували пенсію, тому що прожитковий мінімум у нас збільшився. І тому відбувався перерахунок пенсії за понаднормовий стаж. Людям повинні були додати там по дві з чимось гривень за кожен рік, дві тридцять чотири, по-моєму, гривні за кожен рік вони мають додавати. І мені додали. Я все ж таки отримала у січні місяці пенсію. Пенсія була точно така у мене, як була в грудні. І я вирішила поцікавитися, чи зробили мені ось оцей перерахунок, чи не зробили. Зробили перерахунок. І написано, що з першого січня я маю отримувати на двадцять три гривні більше. Тобто до тієї суми, що була раніше, я в січні мала отримати на двадцять три гривні пенсію більше. Я отримала пенсію таку саму, ну, двадцять три гривні. Що таке двадцять три гривні? Можна сказати, що на зайву хлібину держава додала мені грошей. Тому що, ну як можна назвати так, ну або там купити, наприклад, крупи. Я можу купити крупи. Додала держава, додала дуже мало. Хотілося б, звісно, щоб додали більше, тому що маю такий величезний страховий стаж і понаднормовий я маю стаж який. А мені доплатили тільки як за десять років понаднормового стажу.
Хочеться з цим розібратися, але ви знаєте, так набридло з цим усім розбиратися. Все ж таки хочеться запитати, за що мені додали тільки двадцять три гривні, якщо у мене, я йшла на пенсію, я повинна була тридцять років відпрацювати, так? І я маю сорок п'ять років, тобто за п'ятнадцять, вони за десять років порахували. Можливо, я ще таке звернення зроблю, я намагаюся з цим розібратися. Але ж, друзі, вже лютий місяць. В лютому місяці я хочу подивитися, все ж таки, не буду забігати наперед, чи прийде мені підвищена пенсія і чи додадуть вони мені оці двадцять три гривні окремим платежем за січень місяць. Тому що в січні місяці дуже часто бувають збої в будь-яких системах, і в тому числі на сайті пенсійного фонду, і так само в банківській системі можуть бути якісь збої. І я побачу, прийшли мені оці додаткові двадцять три гривні, чи вони не прийшли. І я подивлюся, яку пенсію я отримую в лютому місяці. І ще хочу сказати, увага! Будемо розбиратися разом з цим, що відбувається. Хто ще не підписався на мій канал, не підписуйтесь, тому що всі актуальні гарячі проблеми я намагаюся вирішити, щоб пенсіонери були обізнані і знали, коли держава додає, коли не додає, скільки додає. І ось як у моєму випадку, уже вдруге, у двадцять п'ятому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році у мене була така проблема, ну не так далеко, восени. І знову уже дві тисячі двадцять шостий рік, і знову оця проблема. Знову мені не доплатили гроші. Я не буду зараз робити запит, чому мені не доплатили ці гроші. Тому що через збої в системі, можливо, ось таке виникло. двадцять три гривні не вели-, не вирішують великої ролі для мене, але якщо знову кожного місяця мені не будуть доплачувати двадцять три гривні, і навіть якщо мені в січні пенсія прийде на двадцять три гривні більша, а оті двадцять три гривні за січень місяць мені не доплатять, не тому, що вирішують проблему двадцять три гривні, а тому, що напишу запит, тому що пенсійний фонд не повинен так робити, коли є протокол нарахування пенсії і там є ось така сума, а виплачують іншу суму. Чому виплачують іншу суму? Я хочу знати, чому такі прямо дуже часто збої.
Так, я там пенсіонерка з невеликим пенсійним стажем, але за оці три роки свого пенсійного стажу, уже скоро чотири роки буде, як я на пенсії, я побачила, що вдруге держава мене дурить. Не доплачують мені оці гроші. Тобто я до них повинна писати. Друзі, я хочу вам порадити. Зайдіть у свій кабінет у Пенсійному фонді України, подивіться в протокол нарахування пенсії, подивіться, яка у вас пенсія, можливо, вам також пенсію збільшили і продовжують по-старому виплачувати саме ось оту суму. Нехай навіть ця доплата була невелика, але ж то наші гроші, ми ж їх хочемо отримувати. Якщо мені нарахували ось цю пенсію і мені її не доплатили, куди йдуть мої гроші? Я би хотіла знати, куди йдуть мої гроші. Ну, добре, що я юрист і обізнана в цих питаннях, і я вирішую проблеми ось таким чином. Я розумію, як це зробити, як подати клопотання, як подати запит, що робити ось в будь-яких випадках, які трапляються. Зараз я вже на пенсії, ось такі нові випадки, які почали траплятися, і я з цими новими випадками розбираюся. І я буду у своїх відео розказувати вам про оці помилки, які роблять по відношенню до нас, тому що все, що ми заробили, ми маємо отримувати. Ми і так отримуємо недостатньо тієї пенсії, тому що ну, всі знаємо про те, що у нас велика частина, більше шістсот тисяч пенсіонерів знаходяться за межею бідності. Тож, будь ласка, якщо ми отримуємо ці додатково копійки від держави, ми повинні знати про те, що ми отримали і що держава має нам їх виплачувати. Тому не полінуйтесь зайти в свій кабінет на сайті Пенсійного фонду України і подивитися, що у вас, яка сума в протоколі нарахування є. І ви зрозумієте, чи були у вас надбавки в січні, чи не були, чи отримаєте ви таку суму, як маєте отримувати. І я бажаю всім гарного настрою, доброго здоров'я, ніколи дуже не засмучуватися через пенсійний фонд. І будемо з вами на зв'язку. Кому подобається моє відео, ставте вподобайки, поширюйте відео. Чому я говорю ставте вподобайки, поширюйте відео? Не тому, що мені там дуже ваші вподобайки чи поширення треба. Ні, це тим пенсіонерам і дітей пенсіонерів треба ці відео для того, щоб вони зрозуміли, як нас пенсіонерів можуть дурити. І ми маємо відстоювати свої права. Всього доброго, до побачення!